Вимагала хабар за встановлення інвалідності воїну Збройних сил України. Керівниці районної МСЕК на Кіровоградщині загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Крім того, що фігурантка очолювала медико-соціальну експертну комісію, вона ще була й депутаткою однієї з міськрад регіону. Посадовицю затримали на гарячому, коли вона отримувала всю суму хабаря.
Встановлено, що посадовиця вимагала 2000 доларів США у важко пораненого військовослужбовця, який отримав поранення під час захисту Часового Яру навесні 2023 року. Це призвело до паралічу лівої сторони тіла. Водночас це не зупинило посадовицю, і вона вимагала у нього гроші за встановлення йому пожиттєвої групи інвалідності. Оперативники СБУ затримали її на гарячому під час одержання нею всієї суми неправомірної вигоди. Наразі їй повідомлено про підозру за частиною 1 статті 368 Кримінального кодексу України. Це прийняття пропозиції або неправомірної вигоди посадовою особою. Їй загрожує до 5 років позбавлення волі.
Знешкодили до того, як зашкодила комусь. На Кіровоградщині вибухотехніки Національної поліції ліквідували бойову частину ворожої ракети Х-101. Напередодні її збили сили протиповітряної оборони. Залишки ракети впали на відкритій місцевості на околицях одного з населених пунктів області й не здетонували. Обстеживши небезпечну знахідку, піротехніки знищили її на місці. Ніхто з людей при цьому не постраждав.
Фахівці відомчої вибухотехнічної служби, отримавши повідомлення за фактом падіння об'єкту, виїхали на місце події. Із залученням спеціальної техніки під шаром ґрунту було виявлено бойову частину ракети, яку знищено методом контрольованого підриву на місці з дотриманням усіх норм безпеки. Вибухотехніки нагадують, що у жодному разі не можна торкатись вибухонебезпечних предметів чи переміщувати їх. Необхідно відійти на безпечну відстань і повідомити про знахідку за номером 102.
Понад 3 мільйони тонн зернових і зернобобових культур зібрали цього року аграрії Кіровоградщини. Це на чверть менше за минулорічні показники. Виною тому посуха, яку спричинила аномальна спека, пояснили в облвійськадміністрації. В себе на полях аграрії вирощували пшеницю, кукурудзу, гречку, сою та цукрові буряки. Особливо вродив соняшник. Сумарно аграрії зібрали понад мільйон тонн, найбільше серед усіх областей держави. Як повідомили у владі, напередодні зими на Кіровоградщині вже засіяли сільгоспугіддя й озимими культурами.
Озимих зернових посіяно 392 тисячі гектарів, озимого ріпаку 49,8 тисяч гектарів. Якщо порівнювати з минулими роками, то озимини посіяно більше на 20 тисяч гектарів, і ріпаку посіяно менше внаслідок того, що була суха осінь, не було дощів, і аграрії не стали ризикувати, тим самим сіючи ріпак в суху землю і заздалегідь розуміючи, що не отримають гарні зволожені всходи.
Військовий із Кропивницького встановив рекорд України з виходу силою на дві руки. За годину сержант Олександр Тітенко зробив 295 повторень. Про це повідомили в Кіровоградській облвійськадміністрації. Рекорд земляк присвятив Герою України Ігорю Замоцькому, позивний Яша, а також кожному сержанту, який навіки залишився в строю.
Персональну виставку картин 12-річної художниці-переселенки з Донеччини Тетяни Сніжкової презентували в Музеї мистецтв у Кропивницькому. Назвали експозицію «Україна починається з тебе». До неї увійшли 30 полотен юної мисткині, виконаних акриловими фарбами. На малюнках художниця зобразила мультиплікаційних героїв, тварин та природу. Тетяна родом з невеликого селища Олексієво-Дружківки. З початком повномасштабної війни разом з родиною змушена була покинути домівку та перебратися на Дніпропетровщину. Художньої освіти в дівчини немає. Хист до малювання відкрила в собі торік. Ця виставка для мисткині дебютна. За словами юної художниці, сюжети картин вигадала сама та хотіла показати глядачам свою творчу натуру.
Я малюю в різній техніці. Я можу малювати просто зафарбовуючи, а можу малювати, вирисовувати всі деталі.
Вона творча дитина, вона ще з маленького віку почала щось творити руками, їй це подобається. У 2023 році захотіла малювати фарбами. Ну, попросила купити їй холст та краски. Ми купили, їй дуже подобається, і цим вона займається.
Мені дуже подобаються її роботи. Вона дуже розумничка, вона йде до своєї мрії. В такий важкий час вона все ж таки рисує. Мене дуже роботи зачепили, це «Україна починається з тебе». І ще мене дуже зачепило це про вовків. Дуже красива робота. Вона душу в неї вложила, це її перша робота.